Хмари, що заступають нам сонце. Роздуми над Словом Божим на сьому неділю звичайного періоду. Рік А. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано «око за око і зуб за зуб». А я кажу вам, не противтеся злому. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. У ненависті легко забути навіть про очевидне, що ворог – це теж людина, а отже любов Божа становить причину його існування, і він теж на образ Божий створений. Подібно як хмари заступають нам сонце, так кривда й ненависть закривають від нас любов Божу. І так вони ускладнюють нам розуміння, що Бог хоче нас усіх, також і наших ворогів, мати своїми дітьми. У любові до ворогів, напевно, не йдеться про те, щоби не помічати кривди і зла, ані про те, щоб на них не реагувати. Йдеться про те, щоб помітити зло, яке є в іншій людині, а також зло, яке робить незносним моє власне життя. Це тільки частина правди про неї і про мене.
Оскільки вона також створена на образ Божий, то в ній напевно знайдеться й чимало добра, навіть якщо воно спотворене або приховане за якоюсь пітьмою. Саме тому за ворогів треба молитися. Тоді також у нас самих погляд на них зазнає очищення. Не раз навіть відкривається, що хтось став моїм ворогом з моєї провини, тому що я у своєму серці від нього відвернувся, або навіть тому, що я його образив сильніше, аніж він мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.